14 на годиннику, ТСН в об'єднаному марафоні. Канал 1+1 відстежує найважливіше звідусіль. Загибли і троє поранених на Сумщині. 10 шахедами і двома балістичними ракетами росіяни вдарили по Конотопу. За даними міського голови, знищено об'єкт інфраструктури. В Охтирському районі тим часом внаслідок вибухів авіабомб загинув чоловік і ще троє постраждали в Білопіллі. Його окупанти обстріляли касетними боєприпасами. Щонайменше дев'ятеро людей дістали поранення на Харківщині. У Золочеві серед потерпілих двоє дітей. Поранені є в Куп'янську та Циркунах. У Богодухівському районі пошкоджено майже два десятки будинків та лінії електропередач. В Ізюмському три багатоповерхівки, школу, поштове відділення. На Донеччині 10 поранених, п'ятеро потерпілих внаслідок обстрілів Покровська. А по Дружківці росіяни вдарили авіабомбами та безпілотниками. Поранили там трьох жителів, пошкодили критичну інфраструктуру, підприємства і будинки. У Херсоні троє чоловіків і жінка травмовані через атаку дронів, а в Інгульці окупанти скинули вибухівку поблизу зупинки. Травми дістала місцева жителька, поранено двох працівників Херсон-Електротрансу. Їхнє авто атаковане з безпілотника. Балістичними ракетами окупанти вдарили і по Херсонському району, пошкоджено дві багатоповерхівки, приватні будинки, стільникову вежу. Троє поранених є через удар авіабомби в Марганці на Дніпропетровщині, а в Новопавлівці загинув чоловік. Бомба вбила його на власному подвір'ї. Розбили окупанти і місцеву церкву, зведену ще наприкінці 19 століття. Той храм пережив дві світові війни, а новітню навалу росіян не витримав.
Правильно замітив мій колега, всі ікони висять. Прильот каба сьогодні. Прильот каба сьогодні. А ікони на місці. Так, не перемогти їм боженьку.
Другий день ліквідовують наслідки російської атаки в Оболонському районі столиці. В ніч проти неділі окупанти вкотре били по Києву безпілотниками, внаслідок чого виникли руйнування і загоряння в трьох районах. Найбільше постраждав саме Оболонський. Там уламки дронів поцілили по багатоповерхівці, зокрема в квартирі на останньому поверсі зруйноване перекриття будівлі. На щастя, господиня не постраждала. Від ранку на місці подій працює кореспондентка ТСН Аліна Лісова. Долучаємо її зараз до ефіру наживо. Аліно, знаємо, що от ліквідаційні роботи на місці цього російського удару ще тривають. Чи є вже якісь конкретні прогнози, скільки потрібно буде часу, аби привести до ладу людські оселі, і що взагалі робити людям зараз?
Ще раз вітаю, Святославе. Як бачите, так, ми знаходимося на покрівлі того самого багатоповерхового будинку, де саме влучили уламки дрону і саме пробили повністю покрівлю і пробили квартиру на 12-му поверху. От можете бачити позаду мене оце таке перекриття плівкою і Матеріалами. Це така зона ураження уламків дрона. Можете бачити, наскільки вони великі. Перед тим ми знаходилися уже безпосередньо у самій квартирі. Там бачили, наскільки обгорені стіни, потрощена цегла, потрощені будматеріали. І взагалі так там в час, коли були падіння дрона, перебувала жінка. На щастя, вона не постраждала, тому що вона знаходилася у сусідній кімнаті, куди не дістала оця і вибухова хвиля, і зона ураження. Прошу послухати коментарі жінки також цього будинку, з якою ми спілкувалися. Вона живе на 11-му поверсі. Її згадки про ту ніч.
Я вночі тривогу почула, заскочила в туалет. І тут це сталося буквально наді мною. Розумієте? Та не то слово, все полетіло і все, і вікна ж, балкон, все летіло. Удари були один за одним. Дуплексом йдуть зараз.
Відбулося три падіння, я так розумію, підбитих ударних БПЛА. І всі три здетонували. Один, як ви бачите, влетів в дах фактично житлової будівлі і знищив повністю квартиру. На той момент в квартирі знаходилася мешканка, але вона була в сусідній кімнаті, яка не загорілась, тому, бачите, пощастило диву, вона змогла вийти і не зазнала жодних ушкоджень.
Загалом же 20 будинків у цьому Оболонському районі постраждало у ніч проти неділі внаслідок дронової російської атаки. Там здебільшого повибивало вікна, пошкодило також фасади, посікло просто стіни будинків. А також постраждали два дитячих дошкільних заклади. І всі зараз намагаються якось ці житлові будівлі привести до ладу. Комунальники працювали ще одразу вчора на місці. Там, де були пожежі, їх одразу загасили, почали надавати людям плівку та інші матеріали, аби закрити пошкодження, закрити вікна, щоб врятуватися від таких негативних погодних умов, зокрема дощу. Наразі ці ліквідаційні роботи тут на місцях ще продовжуються. І от у місцевій владі кажуть, що наразі майже 300 людей подалися на допомогу відшкодування збитків, але тут очікують близько 500 людей. І також сьогодні комісія тут відвідувала постраждалих, аби оцінити усі збитки. І за попередніми даними, все ж таки ліквідуючі роботи мають завершити уже сьогодні, а впродовж наступних днів уже мають виплачувати якісь компенсації і, власне, допомагати людям з грошовим забезпеченням. Студія.
Дякую тобі, що все це довідалась. Для нас кореспондентка ТСН Аліна Лісова про наслідки удару по столиці безпілотниками. Ця атака росіян відбулася в ніч на неділю. Роботи з ліквідації наслідків досі тривають.
Ну і 42 дрони збили повітряні сили ЗСУ вже в цю ніч проти понеділка. Ще 21, перепрошую, безпілотник-імітатор не досяг цілей і локаційно був втрачений. Загалом росіяни минулої ночі запустили по нашій території дві балістичні ракети «Іскандер-М» та 116 ударних дронів із Курська, Орла, Міллерова, а це все Росія, а також із Приморська, це вже на тимчасово окупованій частині Запоріжжя. Внаслідок атаки постраждали Сумщина та Донеччина. Активізація напередодні Побєдобєсія. Так аналітичний портал Deep State описує значне пожвавлення атак росіян на фронті. Минулого тижня там сталося на понад 300 боєзіткнень більше, аніж тижня позаминулого. 42% всіх атак – це Покровський напрямок. За даними Генштабу Збройних сил, на цьому відтинку наші захисники зупинили 115 штурмів у сторону, зокрема, населених пунктів Гнатівка, Миролюбівка, Промінь, Новосергіївка, Стара Миколаївка, Нова Полтавка та Олексіївка. Також росіяни активні на Новопавлівському, Лиманському та Курському відтинках. Загалом на ці чотири напрямки припадає близько 80% штурмових дій супротивника. Напередодні українська авіація, ракетні війська і артилерія вразили 14 районів зосередження особового складу, озброєння та військової техніки ворога, а також знешкодили засіб протиповітряної оборони, станцію радіоелектронної боротьби і ще артилерійську систему росіян. На Великомихайлівському відтинку фронту тривають спроби ворога пробитися з півдня до магістрального автошляху Донецьк-Запоріжжя. Лише напередодні наші воїни зупинили спроби росіян штурмувати позиції в районі Федорівки, Веселого, Бурлацького, поблизу Вільного поля та Новосілки. Здебільшого це атаки малих піхотних груп і дуже часто вперед мчать ворожі штурмовики-мотоциклісти. Бійці 71-ї окремої єгерської бригади – одні з тих захисників, які стримують навалу окупантів на цій ділянці. На позиціях артилеристів єгерів напередодні працювала знімальна група кореспондента ТСН Олександра Моторного і воїни, з якими спілкувалася наша команда, потребують підтримки. Тож впродовж сюжету ви побачите QR-код, за яким можете задонатити і долучитися до оборони цього напрямку фронту.
Больше 2000.
Це була.
Це только с одной позиции.
Мгм.
А так,
Тобто, грубо кажучи, на тисячу відрахунок.
да.
Вони працюють на Великомихайлівському відтинку фронту на самій межі Донеччини з Запорізькою областю нині дуже багато.
Тримаємо оборону на даному участку і не даємо просовуватися противнику вперед.
Інколи контрбатарейка, якщо ми достаємо. А в основному це техніка, піхота.
Також, якщо у нас є можливість, наша піхота безпосередньо проводить штурмові дії, ми підтримуємо нашу піхоту, наші дрони літають, виявляють противника, ми працюємо артилерією нашою, знищуємо його.
Їх робота, каже командир артилерійського розрахунку 71-ї єгерської бригади українських десантно-штурмових військ, тепер фактично цілодобова.
Кожен день.
Кожен день?
Да.
Тобто це означає, що кожен день були спроби ворога атакувати?
Да. Кожен день стрільба, постріли, робота.
5 секунд разрыв.
За весь квітень, мабуть, один день, що не було спроб прорватися.
То інженер про ділянку фронту південніше національного шосе Н-15 Донецьк-Курахове-Запоріжжя. Протяжність передової у районі між річками Ворона і Мокрі Яли, або, простіше кажучи, на відтинку від Новосілки до Федорівки з усіма вигинами нині не перевищує три десятки кілометрів. Натомість лінію оборони українських захисників тут атакують головні сили одразу двох ворожих загальновійськових армій – 5-ї та 36-ї. Командир артдивізіону 71-ї єгерської зізнається, відколи бригада зайшла у сектор, бачили чимало.
У нас тут на даному напрямку було вже все. Тобто вони намагалися і на мотоциклах, і намагалися колоною проїхати, там більше 20 одиниць техніки зупинили їх. Зараз більше пробують пішими малими групами.
Ворожа авіація з артилерією у секторі майже не замовкають, розповідає Одін, командир артбатареї 71-ї єгерської, і більша частина бомб зі снарядами летить тут, по передньому краю.
Ну, вони працюють в режимі контрбатарейного, по логістиці працюють. Навіщо їм використовувати артилерію по логістиці? По логістиці можна відпрацювати ланцетами і таке інше.
Московицьких дронів у небі на Великомихайлівському напрямку дійсно дуже багато, визнають артилеристи 71-ї. Молода зеленка, звісно, допомагає приховати гаубицю, але і безпілотники противника полюють за нашими артилеристами дуже прискіпливо.
Якщо тоді Мінімум маскировки вже вистачало, то на даний час і максимум маскировки інколи буває мало.
Але коли треба зупинити спробу ворожого прориву або ж підтримати вогнем побратимів-піхотинців, розрахунок цієї Д-30 мерщій і без роздумів наводить свою гармату на ціль.
Вони спробували тут продавити, у них не вийшло. Якщо їм не давати цього зробити, не давати слабинку, так сказати, то вони і уходять далі.
З Великомихайлівського напрямку фронту Олександр Моторний, Олександр Шиян та Сергій Шпортило. ТСН 1+1. Марафон «Єдині новини».
Тимчасова повірена в справах США в Україні Джулія Девіс приїхала до Києва. Вона замінила посолку Бріджит Брінк. Раніше у відомстві зазначили, такий вибір ухвалили Дональд Трамп і державний секретар Марко Рубіо. Джулія Девіс – дипломатка з 30-річним досвідом, яка досі очолювала американське посольство на Кіпрі, а ще раніше працювала спецпредставницею в Білорусі та спецпосланницею в Литві. Як зазначили на брифінгу в Держдепі, вона обійме посаду у вкрай важливий момент укладання мирної угоди і наполегливо працюватиме над завершенням війни та кровопролиття. Утім, зазначили, що Девіс лише тимчасово очолить амбасаду США. Для призначення посла слід отримати схвалення від Сенату. Бріджит Брінк, нагадаю, подала у відставку минулого місяця. За даними низки ЗМІ, причиною для цього стали розбіжності із адміністрацією Дональда Трампа. Дієвіші аргументи для Путіна. Єврокомісар із питань оборони та космосу заявив, що ЄС подвоїть допомогу для України, якщо Трамп не переконає кремлівського диктатора таки укласти мир. За словами Андрюса Кубілюса, Брюссель має можливість суттєво посилити військову підтримку Києва, а закуповуючи безпосередньо в українських виробників. Вартість такого озброєння приблизно вдвічі нижча, ніж аналогічного з ЄС чи США. Якщо раніше, як наголошує Кубілюс, витрати союзників становили близько 40 мільярдів на рік, то тепер вони могли би зрости до 80 мільярдів.
What I read from Western media, ratio of this conversation.
Як джерело фінансування Єврокомісар пропонує новий кредитний інструмент SAFE обсягом у 150 мільярдів євро, який раніше ухвалила Єврокомісія. Саме така формула «мир через силу» може справді працювати на практиці, вважає Андрюс Кубілюс.
Ну і в ці хвилини в Великій Британії, ви це можете бачити, наживо розпочинається урочистий парад до 80-ї річниці з дня перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. День примирення і пам'яті припадає на 8 травня, але в Сполученому Королівстві з нагоди ювілейної дати святкуватимуть 4 дні. Церемонія розпочинається зі славетної промови Вінстона Черчилля до Дня перемоги в Європі. Після цього буде урочиста військова процесія, і в ній беруть участь 1300 армійців, зокрема і українських збройних сил. Щойно, буквально на мить, ви могли бачити наших армійців, які теж долучені до цього військового параду. Їх запросили як військових, які захищають нині Європу у найбільшій із часів Другої світової війни. Весь захід сьогодні відвідає королівська родина на чолі з королем Чарльзом, а також британський прем'єр Кір Стармер. І ще сьогодні відбудеться авіашоу над Букінгемським палацом. Пролетить 23 сучасних та історичних літаки, а трохи згодом король та королева Британії чаюватимуть із півсотнею ветеранів часів Другої світової та їхніми сім'ями. Шанувальник Трампа і противник допомоги Україні переміг у першому турі виборів президента Румунії. Праворадикальний лідер Альянсу за об'єднання румунів Джордже Сіміон набрав майже 41% голосів. Політик прихильний до об'єднання Румунії та Молдови, через що Кишинів забороняв йому в'їзд до країни. В Україні він теж персона нон-грата, його підозрюють у зв'язках із ФСБ, а ще він не раз висловлювався за приєднання частини українських територій до Румунії. Другим у президентських перегонах фінішує мер Бухареста, центрист Нікушор Дан із результатом у 21%, оскільки жоден політик і не перетнув необхідного відсотка в 50%. На 18 травня вже запланований другий тур. Ці вибори стали вже другими за останні півроку в Румунії. Попереднє волевиявлення, яке відбулося в листопаді минулого року, скасували переможця тодішнього голосування Келіна Джорджеску, який є симпатиком Путіна, запідозрили в накручуванні голосів. Румунські правоохоронці твердять, що отримали розвіддані, які підтверджують втручання іноземних держав, зокрема і Росії, у перебіг перегонів. За рішенням ЦВК Джорджеску так і не пустили балотуватися вдруге, але Кремль і цього разу не втримався від спокуси втрутитись у вибори. Місцеві ЗМІ повідомляють, що російські хакери атакували урядові сайти Румунії та сайти прозахідних та проукраїнських кандидатів.
Хто стане новим главою католицької церкви, має виявитись вже цього тижня. У Ватикані триває активна підготовка до конклаву виборів Папи Римського. Робітники сьогодні встановили на балконі собору Святого Петра червоні штори. Саме з цього місця здійснює свою першу появу і виголошує промову новообраний глава католицької церкви. Це ж місце використовують і для щотижневих звернень понтифіка. Саме із-за червоних штор з'явиться папа після обрання. Конклав розпочнеться вже за 2 дні, 7 травня. Під час нього у Сикстинській капелі зберуться молодші за 80 років кардинали. Очікується, що їх буде 133. Вони й обиратимуть главу церкви. Голосування триватиме доти, доки кандидат не отримує 2/3 голосів. Про перебіг процесу сповіщатиме димар. А як тільки папу оберуть, з труби з'явиться білий дим. А вже згодом новий глава церкви, яка налічує майже 1,5 мільярда вірян по всьому світу, з'явиться на балконі базиліки Святого Петра. За перебігом подій будуть стежити і наші кореспонденти. Сюжети і прямі увімкнення з Ватикану обов'язково очікуйте впродовж тижня на нашому YouTube-каналі ТСН, а також в об'єднаному марафоні. Сьогодні Міжнародний день боротьби за права людей з інвалідністю, щоб наочно показати, з чим стикаються незрячі люди та ті, хто пересуваються на колісних кріслах. У Луцьку влаштували ходу безбар'єрності. Скільки людей долучилися до акції та які бар'єри їм все-таки довелося здолати, маємо можливість про все це розпитати кореспондентку ТСН Тетяну Хомич. Вона з нами наживо. Тетяно, вітаю. Хто прийшов підтримати людей з інвалідністю і чи, власне, таким же безбар'єрним виявився цей маршрут?
Вітаю, Святе. Акція стартувала годину тому у середмісті від обласної лікарні. Учасники рухалися кількома вулицями міста. І зараз вони, як можете бачити, зараз зупинилися, аби перепочити і обговорити про проблеми, які є і як їх можна розв'язати. Усього до ходи долучилося кілька десятків людей. Це і ветерани війни, люди з ампутаціями, батьки з дітьми з особливими освітніми потребами, незрячі люди, студенти і просто небайдужі лучани. Були навіть чиновники, і вже на початку ходи стало зрозуміло, бар'єрів на шляху чимало.
Добре, що в мене вже навики є, я можу його підняти, можу опустити. А якщо ми їдемо ось так, дивіться, як ми можемо проїхати?
Якщо є десь виїмки і людина попадає колесом, то от, наприклад, то вони є бар'єр, ясне діло.
Проблеми є з поганими дорогами, проблеми є з неозвученим транспортом.
А ще високі бордюри, відсутність пандусів, а також тактильної бруківки, яка допомагає зорієнтуватися на дорозі людям із вадами зору, не кажучи вже про громадський транспорт, не завжди обладнаний підйомниками. Добре, що до ходи доєдналися деякі посадовці і що вони могли побачити усе це наочно. Організатор акції Євген Сивопляс, ветеран війни, боєць 3-ї штурмової бригади, каже, наявність таких бар'єрів буде гострішою з кожним роком, враховуючи те, скільки поранених бійців повертається додому. Сам він втратив кінцівку у лютому 24-го року у боях під Авдіївкою.
Сьогодні Міжнародний день боротьби за права людей з інвалідністю, якраз той день, коли можна на це звернути найбільшу увагу і особливо нашу владу, політичні партії, чиновників на місцях, які мають впроваджувати і піклуватись про цю безбар'єрність.
Це перша подібна акція у Луцьку, але організатори кажуть, їх ставатиме більше. Студія.
Дякую тобі. Кореспондентка ТСН Тетяна Хомич із Луцька, де сьогодні в день боротьби за права людей з інвалідністю провели спеціальну таку акцію, щоб привернути увагу до проблем українських міст, коли йдеться про інклюзивність та безбар'єрність. 5.05.2025-го. Сьогоднішня дата спонукає любителів магії чисел брати шлюб. Тому відділи державної реєстрації актів цивільного стану навіть в понеділок, а для таких установ це зазвичай вихідний день, а все ж відчинили свої двері для молодят. Церемонії одруження проводять буквально що 20 хвилин. Від ранку в РАЦСі побралися вже 12 пар. Приходили у весільних шатах із гостями. Та були й ті, хто сьогодні лише розписувалися, а святкуватимуть вже в інший день. Ажіотаж, як кажуть в РАЦСі, був настільки великий, що для всіх охочих не вистачило місця в графіку, і деякі люди вірять, що такі дати, як 5.05.25 року, мають сильну енергію, сильну енергетику, яка може позитивно вплинути на спільне майбутнє молодят, принести подружнє щастя. Наступна схожа дата буде вже через 20 днів, тобто 25.05.25. А на цей день у РАЦСах теж прогнозують ажіотаж, принаймні в тому, де побували наші журналісти, всі місця на 25 травня вже зайняті.
Нам сподобалася ця дата, тому що 5.05.25 – це дійсно дуже красива дата. І хоч це і понеділок, хоч це і рано вранці в понеділок, але знаєте, коли є бажання, то немає ніяких перешкод.
Понеділок, а неділю треба починати продуктивно.
Розкажіть, будь ласочка, нам, чому ви вирішили саме сьогодні побратися? Чи дійсно ця магія чисел на вас також спрацювала?
Чесно казати?
Да, чесно кажи.
Так я з меншою ймовірністю забуду.
Ну, як є.
Ще 5.05 і 25.
Мені було не принципово, але щоб він запам'ятав цю дату.
Негода охопила захід та північ України. Дрібним градом добряче засипало Вінниччину. Це відео, яке ви зараз побачите, зафільмували свідки за 30 кілометрів від Калинівки. А у Вінниці синоптики обіцяють грозу та пориви вітру до 20 метрів за секунду. Оголошено перший рівень небезпеки – жовтий. На Волині в деяких районах здійнявся буревій, жителі зафільмували пилову бурю. А негода вирувала і на Прикарпатті. Сильні зливи накрили Рогатинський район. Подекуди місцеві потічки не впоралися з великою кількістю води і розлилися на обійстя. Рятувальникам довелося відкачувати воду з підвалів і льохів. Замулено два десятки дворищ та городів. Подекуди теж сипав град. На трасі Мукачево-Львів буревій повалив десятки дерев. Вони частково заблокували трасу, утворився затор. А біля Бабухова дерево навіть впало на машину, травмувавши там жінку. На Хмельниччині град був ледь не з куряче яйце. Його зафільмували місцеві. Велетенські льодяні кульки побили не тільки дерева, а й людські хати. Ну і перший, тобто жовтий рівень небезпеки, сьогодні на Закарпатті, на Одещині та в більшості центральних областей. Його через грози, знову ж таки, оголосили синоптики. Зливи з громом та блискавками сьогодні та завтра прогнозують у Карпатах, на Закарпатті, на південному сході, із середи в західних та північних областях без опадів. На півдні та сході країни пориви південно-західного вітру 15-20 метрів за секунду. Температура повітря вночі від 3 до 13 тепла, але вдень тепло 20-25. Надалі буде трохи прохолодніше і вже післязавтра в західних, північних та більшості центральних областей очікується від 11 до 17 тепла, а в ніч проти четверга, це буде 8 травня, в деяких регіонах навіть очікують заморозків на ґрунті. Прохолодна і дощова погода, прогнозують синоптики, протримається до наступного тижня.
Ніч вже на 8 число, на четвер вже практично по всій території України буде прохолодніше, і по північних таки областях навіть до знову таки заморозків, але заморозки лише на поверхню ґрунту. Після 9 числа знову може бути, ну, скажімо так, утримання такої самої погоди з невисокими значеннями температури.
І тепер вже знову мої колеги знову в ефірі. Ведучі 1+1 Марічка Падалко, Руслан Шаріпов. Зараз продовжать марафон «Єдині новини», а черговий випуск ТСН о 15-й, тож будьте з нами.